Відповідно до частини 1 та 2 статті 57 Закону України про вибори президента України, передвиборча агітація починається з моменту реєстрації самого кандидата на пост президента і закінчується в останню п'ятницю перед виборами, тобто до 24 години, після 24 години будь-яка агітація заборонена. Це передбачено пунктами 17 статті 64 Закону України про вибори президента України, що будь-яка агітація в цей день заборонена. Наразі ми бачимо чіткий, хто є замовником Порошенка ПО, відповідальний за друк, Високовська ЄР, друк, ТОВ Гранд, Афіша Україна, 1300 примірників. Агітація не знята і розклеєна. Також ми бачимо ще по місту агітацію, де без замовника, що є також грубим порушенням закону України про вибори президента. Тому що повинна бути відповідальна особа та хто розміщає цю агітаційну продукцію. І в даний момент будь-які дії такі заборонені суворо законом.
Угу. Що ви будете зараз, як реагувати на це?
Потрібно реагувати. Ми складаємо зараз акти або ці правопорушення подаємо до окружної виборчої комісії як компетентного органу розгляду цих справ, щоб вони приймали міри, щоб були всі рівні права, всі кандидати в рівних площинах перед законом.
Якісь санкції будуть до кандидатів, до тих осіб, які вказані?
Ну, я думаю, до початку спочатку буде попередження, буде конкретно вияснено, чому такі обставини складаються, вони це навмисно робляться, чи як далі тоді вже будемо роздивлятися по ситуації.
Угу. Добре, дякую.
На даному бікборді ми бачимо, що така ж сама інформація, але вже подається з порушенням закону України про вибори президента України, а саме пункту 16 статті 64 закону, де саме повинно бути зазначено, хто є замовник цього плакату бікборду. І це при тому, що в день, коли повністю заборонена будь-яка передвиборча агітація.
Угу. Ну, відрізняється там на вулиці Київській, а тут вулиця 50 років ВЛКСМ.
50 років ВЛКСМ.
Угу. Відрізняється просто тим, що не вказані замовники і виконавці. Да?
Да, ми як бачимо, тут на тому місці, де було вказано, хто є замовник та виконавець, на цьому бікборді цього немає.
Угу.
Але суть інформації повністю подається в тому ж самому вигляді. Тут ми також бачимо, що повторюється та ж сама ситуація, розміщений бікборд, де немає інформації про замовника, хто відповідальний за цей друк. А агітація прямо передбачена така сама, як поширювалася Петром Олексійовичем Порошенко до передодня до затишшя, яке зараз відбувається.
Угу. А це вулиця теж 50 років.
Це вулиця 50 років ВЛКСМ, продовження, це буквально через 200 метрів через попереднього плакату бікборду.
Угу.
На цьому бікборді ми також бачимо ситуацію таку саму, як на вулиці Київській. Даний бікборд розташований біля магазину «Кишеня» супермаркету. На цьому бікборді також зазначено, що замовником є Петро Олексійович Порошенко. І з метою агітації був розміщений також під час дня, коли не можна проводити будь-яку агітацію. Є прямий заклик людей щодо до виборів з його символікою, з його фоном, з його таким самим змістом тексту, який на всіх бікбордах під час його передвиборчої агітації. Ще раз повторюсь, відповідно до пункту 17 статті 64 Закону України про вибори президента України, політична реклама, будь-яка політична реклама, агітація під час закінчення періоду, дозволеного для передвиборчої агітації, забороняється. Натомість ми знову бачимо ту ж саму ситуацію, де є білборд, де є замовником Петро Олексійович Порошенко, який спонукає людей прийти, проголосувати, віддати свій голос. Даний білборд розташований по вулиці Щорса біля автозаправки «Око».
На виїзді з Чернігова в бік Білоуса, так?
Так, все вірно. На даний момент ми знову бачимо білборд, який знаходиться на кругу біля танку, де, крім того, що запрошення на вибори, є слоган Петра Олексійовича Порошенка, де він постійно використовувався в передвиборчій агітації «Час жити по-новому», що є грубим порушенням закону України про вибори, порушення, знову ще повторюся раз, порядку проведення передвиборчої агітації, і спеціально це робиться, мабуть, для цього. Дякую.
І туди поїдь.